Чому?
У нас іспит, все, ми починаємо все.
Ви не звертайте уваги, звісно, то мене просто.
Та це нормально, добре, що бачимо. А так і треба. А що ж, нам треба на перехресті поворот праворуч. Так, коментуємо, дивимося, що там за знаки у нас.
Так, у нас зміщення з правої сторони.
Угу.
Допустима швидкість 10.
Скільки ми їдемо?
Менше 10, напевно.
Угу.
Так.
Зробили вимогу знаку, так?
Угу.
Проїзд без зупинки заборонено. Угу. І бачимо ситуацію. Теж всі зупиняються.
Угу.
І бачимо, що там за машинка цікава.
Да.
Сітроенчик.
Іспит, напевно.
Да, і хто попереду йде?
Перешкода.
Супер. Далі буде коло, на колі буде другий з'їзд. Я трошки тут попідказував, ну там така вже ситуація була, що ці блокпости, але ми повинні вміти по блокпостам. Зараз такий стан в країні, що і повсюду вони, да?
Угу. Угу.
Отак от пройдемо знак проїзд без зупинки заборонено, і буде нам тоді.
Так, у нас закінчується другорядна дорога.
Все.
Ой, головна. Так, другий з'їзд.
Другий з'їзд.
Угу.
Так, ми зміщуємося, тому що тут погане покриття і не можна їхати.
Правильно. Далі буде перехрестя, на ньому прямо. Поки що помилок нема. На колі буде другий з'їзд. Для чого перша передача? Яка тут потреба в першій передачі?
Думала, пригальмувала трохи.
Помилка.
Угу.
Тобто ми ж заїжджали на коло спокійненько з другою собі, де все.
Угу.
Пам'ятаємо.
Угу.
Ну, чогось коло вільне взяли на першу, перейшли. Нічого страшного. Що це справа була?
Перешкода.
Що ми зробили її?
Пізно об'їхали.
Але ми ж її побачили?
Так.
Чи не побачили? Побачили.
Побачили.
Ну, все. Тепер
Рухаємося прямо.
рух по головній дорозі.
Тут є такі два цікавих.
А тепер вказівка. В найближчому дозволеному місці виконайте розворот в зворотньому напрямку.
Угу.
Щось цікаве, да?
Угу. Ну, в принципі. Ми ж не тільки справа може, ой, не зліва, а справа може, правильно? А ні, не можу. Мені треба тільки справа. Ой, зліва. Хоча.
Так. Не знаю, чи правильно. Хай буде вже так. Так, нам потрібно що було зробити? Виконати рот в три прийоми.
Розворот. Да.
Я вже неправильно зробила його.
Ми, по-перше,
Заїхала дуже і.
на другий залетіли і дивимося, як ситуація.
Да.
От наша увага, да? Банально просто використати територію, заїхати внутрь, туди, сюди, і все.
Да.
Банально. Для чого інспектору гаяти повний маршрут, час?
Ну да.
Ми собі раз заїхали, вообще, ще б туди би заїхали б на проходну, да. Ну добре, нічого страшного. Можна було сюди заїхати, да? Щоб виконаємо тут тоді розворот в три прийоми.
Угу.
Нічого такого складного немає.
Ох.
Тільки от бачимо, розслабитися, дії легкі.
Угу.
Ми просто через півроку, коли будемо їздити, згадаємо, що ми робили, і просто будемо сміятися від цього.
Угу.
Ну, казалось би, знайти прилеглу територію, розвернутися, правильно? Це не сосюри вже.
Ну да.
Оп, клас. А прийом — це перемикання передачі з першого на задню, з заднього на першу. Думаємо, думаємо. А показчик?
А показчик у нас лівий, правильно ж?
Куди кермо?
Ой, куди кермо, туди.
Туди показчик, так, супер. Угу. Газ, щоб був, пам'ятаємо.
Угу.
Клас. Ну, заїхали в цю прилеглу, нічого страшного. В житті знадобиться, да?
Тобто ми могли б її там виконати, правильно?
Там ми могли просто внутрь заїхати і все. Початок руху без показчика повороту і далі праворуч їдемо.
Ага. Хорошо, а в такій ситуації куди його треба включати? Я постійно.
Куди кермо, туди показчик.
Ага.
Ми кермо вліво крутили, лівий вправо, а тепер ми праворуч їдемо, то ми правий показчик.
Угу.
Все, ось ми виконали розворот, але ми трошки вглуб заїхали.
Угу.
Нічого страшного. Не критично. Все.
Зрозуміло.